Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Свято вже на порозі, от-от залунають різдвяні дзвони. Тому пропоную сьогодні приготувати дуже смачну і гарну на вигляд святкову страву – рулет з курагою та чорносливом, запечений у духовій шафі. Для приготування беремо кілограм свинячого ошийника. Робимо з нього великий пласт. Курагу у кількості шістдесят грамів заливаємо окропом. З чорносливом того робити не треба, він у мене м'який. Достатньо просто промити. У миску всипаємо чайну ложку чорного мелитого перцю, дві чайних ложки паприки, одну чайну ложку італійських трав, одну чайну ложку приправи до м'яса, пів чайної ложки пекучого перцю, півтори чайної ложки сухого часнику, чайну ложку солі. Сухий маринад гарно перемішуємо. Чорнослив та курагу, з якого треба попередньо злити воду, нарізаємо пластинками. М'ясний пласт з обох боків посипаємо сухим маринадом, після чого добре втираємо його у волокна, ніби масажуємо. Так шматок краще просочиться травами та спеціями. Далі викладаємо порізану курагу. Робити це треба рівномірно, по всьому шматкові. Те саме робимо з чорносливом, тільки його треба викладати рядками, а не хаотично, як курагу. Після цього акуратно загортаємо м'ясний пласт у рулет. Далі треба замотати завиванець ниткою, щоб зберегти його цілісність при випіканні. Потому загортаємо рулет у фольгу і ставимо до холодильника. Бажано на цілу ніч, щоб завиванець замаринувався, а вже зранку можна його готувати. До речі, це дуже зручно зробити заготовку з вечора, а різдвяного ранку на ваших рідних та гостей чекає ароматний завиванець. Отже, нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Вкладаємо рулет, не виймаючи його з фольги, у форму для запікання. Випікаємо одну годину десять хвилин. Після цього дістаємо завиванець з духовки, розгортаємо його і запікаємо ще десять хвилин при тій же ж температурі, щоб з'явилася приємна золотиста скоринка. Подивіться, який гарний рулет у нас вийшов.
Далі, коли рулет трохи охолоне, треба позбавити його від ниток. Завиванець нарізаємо порційними шматочками. Як бачите, у розрізі він просто неймовірний. І подаємо на стіл. Дуже рекомендую приготувати такий рулет на Різдво або Новий рік. Вам точно сподобається. А ваші гості готові навіть дати вам подарок, щоб ви розповіли їм цей рецепт. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Давайте активніше спілкуватися у коментарях. Таким чином я не тільки зрозумію, які рецепти ви хотіли би побачити у моєму кулінарному блозі, але й краще познайомлюся зі своїми підписниками. Разом завжди цікавіше. Буду вдячна за поширення моїх відео. Діліться рецептами з друзями, рідними та знайомими. Хай вони теж урізноманітнять своє меню. Смачного та продуктивного вам дня!